Дедпул 3 – майбутній американський супергеройський фільм, заснований на коміксах Marvel Comics, є сиквелом картини Дедпул 2 і частиною кіновсесвіту Marvel. Третя частина кіноциклу про Дедпула планувалася вже у листопаді 2016 року, коли почалася робота над фільмом Дедпул 2. Однак після того, як Disney купила Fox у 2019 році, всі плани були скасовано. У грудні 2019 року Рейнольдс повідомив, що третій фільм про Дедпула знаходиться у розробці у Marvel Studio. У січні 2021 року з'явилася офіційна інформація про те, що картина збереже дорослий рейтинг R і що його почнуть знімати не раніше 2022 року через щільний графік Райана Рейнольдса. 27 вересня 2022 року у Твіттері Рейнольдс повідомив, що Г'ю Джекман повертається в ролі Росомахи, а також що сиквел вийде 6 вересня 2024 року. Основні зйомки розпочалися 22 травня 2023 року у Лондоні, також зйомки відбувалися у Ванкувері. А у червні реліз було перенесено на 3 травня 2024 року. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі. В коментарях пишіть свою думку щодо майбутнього фільму.